Вітаю! Ви на каналі Style-Time. Сьогодні розглянемо жіночий годинник TISSOT. Підписуйтесь на канал, попереду багато цікавих відеооглядів. Модель відноситься до серії PR 100 Sport Chic. На сріблястому циферблаті розміщені годинні індекси золотистого кольору з люмінесцентним покриттям Superluminova. Тут присутні три додаткових лічильники: десятих долей секунд та хвилин хронографа зверху, біля 6 годин секунди годинника. Вікно з датою біля 4 годин. Логотип бренду традиційно біля 12 годин, а назва колекції біля 8. Корпус із нержавіючої сталі 316L з золотим PVD покриттям. На ранті розміщена хвилинна індикація, числа кратні 10 у вигляді арабських цифр. Циферблат захищає стійке до появи подряпин сапфірове скло. Діаметр корпусу 38 мм, а товщина складає 10,5 мм. Важить годинник трохи менше 90 грам. Тут встановлено кварцевий калібр G15212, що працює від батарейки. Є індикація низького заряду батарейки. Комплектується модель меш-браслетом. Матеріал – нержавіюча сталь з PVD покриттям під колір корпусу. На застібці логотип TISSOT. Цінник 625 євро. Посилання можна знайти в описі до відео. Дякую всім за перегляд. До нових зустрічей!